Нутриціологи – це спеціалісти з харчування, які більше зосереджуються на загальному оздоровленні, оптимізації раціону для покращення якості життя. Уявимо, що ви прийшли на консультацію до нутриціолога. Якщо дієтолог більше зосереджується на медичних показниках, нутриціолог буде враховувати більше факторів для покращення вашого здоров'я. Він буде запитувати вас про ваш стиль життя, що ви їсте, як часто ви займаєтеся спортом, які у вас цілі щодо здоров'я. І після цього нутриціолог побудує вам раціон, порекомендує вам добавки для підтримки здорового статусу, якщо це буде потрібно, і дасть поради щодо способу життя та спорту. Нутриціологи часто застосовують холістичний підхід, розглядаючи харчування лише як частину загального здоров'я та добробуту. Вони можуть допомогти з питанням схуднення, підвищення вашої енергії, покращення стану шкіри, волосся, нігтів. Нутриціолог може мати різну освіту – від курсів та семінарів до дипломів у галузі харчування та здоров'я.